Сьогодні чергове відео про те, як відсадити маленьку дітку орхідеї, яка виросла на зрізаному квітконосі в пляшці. Ось, до прикладу, у мене є отака от симпатична дітка орхідеї, в якої вже є власні корінчики, і отже вона готова для того, щоб її відсадити в окремий стаканчик для самостійного життя. Отож, разом з вами відрізаємо і садимо орхідейку. Всім гарного перегляду! Вітаю всіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні будемо відсаджувати чергову малесеньку діточку, яка виросла на квітконосі. Ось в оцій збірній пляшечці, яка перед вами. Там он квітконос, на якому доволі велика вже дітка з хорошими корінчиками. Отож ми дістаємо і будемо відсаджувати. Ось отака кучерява. Корінчики хоч і невеличкі, але з такими корінчиками вона вже доволі самостійна. Я пересаджувала і з меншими, і все було добре. Я підготувала вже все, що нам може сьогодні для роботи знадобитись. Це сікатор, канцелярський ніж. Щось не змогла знайти свого скальпеля, тому буду користуватися канцелярським ножем. Мох заздалегідь замочений, він вологий. Подвійний стаканчик, в який будемо саджати, тому що всередині зроблені дірочки внизу для вентиляції. Сюди будемо саджати дітку. Ну і, власне, перекис. Коли знімемо діточку, то капнемо на зріз, щоб швидше присушити його, оскільки нам потрібно її швиденько посадити. Забула про спирт. Для початку продезінфікую канцелярський ніж та сікатор. Інструменти, якими буду працювати. Тут нам лезо знадобиться, тому лезо протираю спиртиком, вірніше горілкою.
Ну, а тут також лезо. Все. Тепер для початку я цю дітку відріжу від квітконоса. Ось отут, де вона кріпиться, на такій от ніжці. Для цього скористаюся сікатором. Ось отак. Ось цей квітконос, на ньому ще є тут кілька бруньок, доволі непоганих. Ось одна, ось друга, ось третя. Тому я його назад в пляшечку поставлю, і ми з вами будемо чекати, можливо, ще щось на ньому з'явиться. Якщо ні, то теж не страшно. Ну, а діточку, вона тут якась, до речі, така цікава, схожа на подвійну. Дивіться, ось ніби точка роста і ось ніби точка роста. Цікаво. І я хочу ось оцю от ніжку, на якій вона стояла, вірніше зародилась, відрізати аж отут по саму, по саму основу. А, до речі, нам тут ще знадобиться і маленький пінцетик, тому що ось тут лусочка є, її потрібно зняти. Зараз я візьму пінцет, зніму лусочку, а потім будемо різати. Беру тоненький пінцетик, також протру про всяк випадок. І зараз ми цю лусочку знімемо, щоб нам видно було добре, що тут робиться внизу, біля основи. Ось так, бачите, зняла. Ні, ще не все зняла. А ось тут ще також якісь залишки. Отак от. А тепер оцю от ніжечку відріжу канцелярським ножем.
Спробую у всякому випадку відрізати. Можливо, все ж таки доведеться сікатором, щоб не зашкодити. Ні, знаєте, вона сидить кріпко, тому я, напевно, все ж таки сікатором акуратненько вистрижу, бо канцелярський ніж може корінчики зашкодити. Так, ну, власне, як би його надрізала. Ну і далі відломаю. Ось отак. Зараз ще трішечки зачищу оцю от лусочку, яка тут лишилася. Я так розумію, що це від бруньки вона ще лишилась. Тому що листочків таких, які би там посохли, в неї явно не було. Ось так. Така от основа. Ось така от основа. Чистенька, гарненька. Зараз я туди капну перекису, покладу на хвилин 10-15, щоб воно підсохло, і тоді будемо саджати. Така от діточка. Дуже цікава. Здається мені, що все ж таки вона з двома точками росту, тобто цілий кущ. Ось отак. Крапля перекису, як бачите, не шипить, не піниться. Отже, основа абсолютно чиста, дітка абсолютно здорова, ніяких там немає ушкоджень на ній, ніяких хвороб немає. Кладу її, нехай полежить трішечки. Як тільки підсохне, повернемося з вами і вже будемо саджати. Минуло трішки часу, десь з півгодинки займалася своїми справами. За цей час зріз діточки підсох і будемо саджати.
Доки вона підсихала, я тут вирішила, що в якості дренажу в той стаканчик, в якому вона ростиме, я покладу вниз трішечки мілкої кори. Ось. Корінчики проростуть і почнуть відразу звикати до того субстрату, який їм потрібен буде в подальшому. Ну і, відповідно, вентиляція буде краще. Швидше просихатиме мох. Ну що, приступаємо до посадки. Тут нічого такого немає складного. У мене заздалегідь замочений мох, як я вже казала. Кладемо вниз трохи. Абсолютно вільно, не трамбую, лише злегка-злегка. І частинку моху, такий, де більш довгастий, обгортаю навколо корінчиків. Дуже легенько, щоб не пошкодити. Ставлю в стаканчик, знову ж таки легесенько. Дуже-дуже легенько намагаюся її в цьому моху вирівняти. На листочку це сіль від води, оскільки вона стояла так, що частково торкалася водички в тій пляшечці. Вона була в самому низу квітконоса, і коли я водичку доливала, то частково її листочок торкався води, від того ось такий от солевий наліт на листочку. То нічого страшного, воно на здоров'я ніяк не впливає. З цим вона буде рости, можна спробувати його відтерти, а можна залишити то маленький листочок, який дуже швидко при рості відпаде. Ось отак, з усіх сторін я її трішечки-трішечки притрамбувала, геть зовсім-зовсім легесенько. І ось в такій от посадочці вона надалі буде рости. Звісно, що корінчиків по периметру поки що не видно, але вона доволі швидко почне їх нарощувати. Тож будемо спостерігати.
Власне, на цьому все і закінчилось. Кілька хвилин і орхідейка посаджена. Відразу скажу, що ця орхідейка за кілька днів поїде до нової господиньки. Вона у мене куплена вже, ну, чи ще не куплена, але заброньована. Тобто вона готова до відправлення. Мох трішечки просохне за кілька днів і все. І вона буде вже рости у нової господиньки. Сподіваюся, що буде її радувати своїм ростом, ну, а за деякий час і цвітінням. І все ж таки мені здається, що тут цілий кущ. Ото буде бонус хороший. Ну і ще, оскільки в мене ось в такій посадочці чимало малюків, то я хочу показати малесенький власний, можливо, і не тільки мій лайфхак, як зробити вентиляцію. У мене багато стоять ось отак в подвійних стаканчиках, тобто в тому, що всерединці є ось ці от отвори для вентиляції, а в цьому, що зверху, немає. І це виходить ніби як закрита чи напівзакрита система. Якщо хтось не дружить із закритою системою, то для цього є дуже легкий спосіб швиденько просушувати мох чи мілку кору ось в таких от посадочках. Я для цього просто беру будь-яку пробку, наприклад, ось таку від кефіра. Кладу в нижній стаканчик, наверх ставлю цей стаканчик, середній. І ось у нас вже з'являється люфт між стаканчиками, а відповідно більше проходить повітря і субстрат швидше просихає. Ну, або якщо ви зовсім вже не дружите із закритою чи напівзакритою системою, то просто виймаєте цей стаканчик, ставите його на блюдце чи в якийсь піддончик невеличкий, там на третинку, на пів стаканчика. І він стоїть собі спокійненько, швидше просихає, і ви контролюєте стан моху. Таких малючків я не просушую до повного хрусту ось цього от моху. Як тільки бачу, що він ледь-ледь починає присихати, тобто ще в ньому трішечки вологи є, от тоді й поливаю. Поливаю проливом.
Зазвичай. Тобто по периметру трішечки водички пролила, мох швиденько вбирає і все. Коли вони стають трішки більшими, коли вже видно корінчики, ось таких малючків, тоді я можу замочуванням їх полити. Тобто, знову ж таки, ставлю стаканчик в стаканчик, наливаю на рівень моху на кілька хвилин, потім дістала, все стекло і поставила назад в стаканчик. Ось такі методи поливу. Це мої особисті. Ви дивіться, як у вас там в ваших умовах це все просихає, як у вас там в ваших умовах почувають себе малючки. Утримання може бути абсолютно різним для кожної окремої орхідеї чи для кожного окремого випадку, у кожного свої в квартирі чи в будинку умови. В когось швидше просихають, в когось більш повільно. Завжди наголошую на тому, що у кожного свої індивідуальні умови утримання, і на них треба зважати. От і все. Малючок посаджений, і після того, як трішечки просохне, поїде до нової господинки. А ви не забувайте ставити вподобаєчки, підписуватись на канал, розповсюджувати відео, коментувати обов'язково, а також робити все можливе для того, щоб україномовний YouTube процвітав і набирав сили. На цьому я з вами буду прощатись. Всім бажаю добра та миру. Вірте в нашу перемогу, допомагайте нашим Збройним силам, як тільки можете. Наближайте перемогу разом з нашими воїнами. Слава Збройним силам! Ми обов'язково переможемо!